Що ж, друзі, я почитав коментарі до шортса про цей сікатор. Зараз почнемо його оглядати. Перше, що ми заміряємо на практиці, скільки приблизно різів він може зробити на його рідній батареї, на якій написано 2 ампер години. Потім ми заміряємо потужність двигуна і фактичну ємність при заданій потужності, скільки зможе віддати батарея. Погнали! Є в мене такий ящик, я буду таково різати, і воно тако ящик буде падати. Товщину гілок будемо використовувати різну. Я зараз їх трошки наріжу, як буде не хватати, ще доріжу. Дивіться, вставляємо батарейку. Потім тут є кнопочка «Вмикаємо». Бачите, трошки часу пройшло, він попікав, включився. І можна приступати. Погнали. Дивіться, що, друзі. Поки він оцю кількість нарізав, зрізав, він трохи нагрівся. Ну як нагрівся, такий добре теплий став. О, але я не додік. І це мій інструмент домашній буде. О, та ні, нормально. Це відносно температури довколишнього середовища, мені здається, що він гаряченький. 30 градусів бачу отут. Десь отут, мабуть, мотор стоїть всередині. 35 градусів. Це не критично взагалі, там мотор градусів під 60, мабуть, всередині зараз. О, і в цьому нема проблеми, тому що, в принципі, до 70 градусів для обмоток електродвигунів то не проблема. Але все одно, я ж не додік, я дам інструменту трошки остигнути. А тим часом ми подивимося, як швидко я робив би цю свою роботу оцим своїм улюбленим секатором від фірми Fiskars. Цей секатор я не викидаю, тому що якщо взяти отаку грушу гамадрілу, то тут я собі зможу простити ці Маленькі оці задирчики. Якщо в мене буде молоденьке дерево, я цим сікатором туди лізти не буду. Молоденьке дерево я буду робити оцим сікатором. І тільки цим, і ніяким другим. Не храповим, ні, тільки оцим звичайним таким обводним секатором. Тому що на стадії формування крони вирішується, як взагалі дерево проживе все своє життя. Там дуже важливо не накосячити. Бо вже оці гамадрилі, що вона на дрова скоро піде, то там вже по цимбалах. Ладно, давайте спробуємо. І потім будемо... О, бачите, вимкнувся сам. І потім будемо валити до побєдного. І дивіться, мікрозадир тут все одно є. Бачите? Тому що треба різати трошки навпаки. Отак нема мікрозадира, тільки отут чуть-чуть. Тобто у вас оця п'ятка має бути не на тій стороні, яку ви відрізаєте, а на тій стороні, яка у вас лишається на деревині. І тоді у вас зріз гладенький, ідеальний. Давайте, до речі, цим спробуємо. О, так теж у нас зріз. Дивіться. Так у нас зріз теж гладенький, ідеальний. Може бути таке, що я приловчуся і буду ним робити все, побачимо. Тому що, ну, мені ще рано говорити, у мене оце перший в житті акумуляторний сікатор. Раніше я на них дивився з такою сумішю перестороги й недовіри. А це в Вовки Бруса побачив і в Івана Ліса на каналі. Та й думаю, ладно, треба, блін, попробувати. Бо Вовка Брус там трохи края рвав, але він сказав, що він недосвідчений садовник. Ну, думаю, я попробую, досвідчений садовник, що в мене вийде. До речі, помітив, що так як ото в мене на Револьтовській було, чуть-чуть люфтить батарея. Но не випадає. Но чуть-чуть люфтить, бачите? Щоб це у вас потім новиною для вас не стало. Так, давайте, хай він чуть-чуть остигне, а я попробую невеличкий дручечок. В швидкості я цьому сікатору програю, ну, типу, з ручним в швидкості однозначно програю. Ну, що стосується якості, все одно цим можна чуть-чуть краще і досягнути. Тому цей нікуди не піде, цей залишиться. Молоді дерева, такі 2-3 роки, там 4 роки дерева, будуть різатись ним. Мабуть. <laughs> Ви ж не забувайте, що я лінивий, я зараз закушаю. У мене оце з тих пір, як почав акумуляторний інструмент вдома появлятися, я цей, що від розетки геть в руки лінуюсь брати, таке ледаче стало. <laughs> Ладно, давайте подивимося, скільки він там вже до побєдного конца вивезе.
Дивіться, друзі, від цього вжух-вжух-вжух вона так добренько нагрілася, коли вжух-вжух, зараз подивимося скільки. 36, 36 було, бачите? О, 40 знайшов. 40 градусів, да, я не помилявся. 42 десь тут є. Бачили, 42 градуса. Но! <laughs> 42 градуси. В роботі ви ніколи так не ріжете, тому що перед тим, як кожну наступну гілочку, треба 1-2 секунди для того, щоб прийняти рішення, чи треба її зрізати, чи не треба. І то у випадку, якщо ви досвідчений садівник. Якщо ви садівник недосвідчений, ви ці рішення будете приймати набагато повільніше, і вона у вас точно не перегріється. Чесно, я вже хочу, щоб цей акумулятор сів, тому що жінка тільки що виходила, питала, чи кашу мені вже сипати. А я вже хочу, щоб сипала, але ж треба дотестувати до кінця. Тому давайте ще пару дручків вріжемо. Погнали! Нарешті він сів, друзі. Отаку от купу. Отаку от купу. Я оце зараз довге повитягую, що сюди попало. Дивіться, яка красота. Як бачите, тут є і такі по 3 см дручки, і по сантиметру, все як в саду. Отака от якість зрізів, деревина груша, це не те, що якийсь там горіх, що його можна ложкою тупою порізати. Це міцна деревина, це груша.
Ну, таку красоту нам зробив цей сікатор. Але ще ж треба подивитись на його потужність та заміряти ємність батареї, тому що батареї – це взагалі мій профіль. Тож зараз, друзі, ми його повністю зарядимо, заміряємо токовими кліщами потужність двигуна і заміряємо ємність акумулятора. Цікаво, скільки знадобилося ампер-годин для того, щоб нарізати таку купу. Дивіться, друзі, яку я тут тему, коротше, придумав. Хоп. Беремо в рученьки сікатора. Чекайте, його треба включити. Дивіться. І працює. Тут я можу подивитися максимальне і мінімальне значення по амперах. Зараз я його перезагрузю. Треба цю кнопочку зразу нажати. І дивимося. Хоп. У нас було максимум 2,54 ампера. Але коли ми будемо різати, воно буде ще більше. Давайте спробуємо. Ось я взяв такий грубенький дручок. Ого! Ого, 12 ампер. 13,24 ампера. Та ти що? Тепер беремо 20 вольт, вона повністю заряджена, ця батарейка. Це ж 8 ампер годинна, там не було просадки сильної. Хай тут буде 20 вольт. Цей моторчик короткочасно здатен розвивати до 260 Вт. Була просадка, тому що тонкі провода, нехай і довгі, нехай тут 200 Вт цього моторчика реально буде. 200 Вт, блін. А ця батарейка, я на ню запишу окремий огляд. Єдиний мінус, який я не знайшов, <laughs> що це етикетка відвалилася. Ну це в Револьта болячка, в них етикетки взагалі не держаться. Дивіться, що вони придумали, зробили тут гравіровку таку. Це вже не відпаде. Я на ню запишу окремий огляд, малиха вообще пушка. Я, бляха, зразу боявся її рекламувати, бо думав, що вдруг вона така сама, як і в більшості дешевого інструмента. Але я нею користуюся вже 2-3 місяці, зараз я на ній наміряю, побачите скільки в огляді, не буду спойлерити. Так, друзі, дивіться, зарядив я повністю, це в мене тут буде ржати такі клеми. Скинути. Ок, скинули. Виходимо отсюда. Я можу на цьому приладі поставити максимум 160 Вт, але я буду ставити 150. Так, вати есть. До 14,9 розряджаємо. 100.
150, погнали. Дивіться, як зразу просадка жорстко пішла. І так, дивіться. 36 градусів. 38 було в одному місці. Нагрілась батарея. Ось вона тільки що, тільки що дала отсечечку. 1,1 ампер часа, 7 хвилин 35 секунд під навантаженням в 150 Вт. Це прям дофіга. Тест трохи некоректний, тому що оці ложки, блін, які я сюди вставив в якості контактів, нагрілись добряче, а енергія на нагрів цих ложок і, відповідно, енергія, яка полетіла в воздух, не попала на тестер. 20 Вт годин видав. Це чистий 1 ампер час при 20 вольтах, грубо кажучи. Чистий 1 ампер час. Тут написано 2. Батарея 5С, вона рахується 18 вольтовою, але тут написано 20. Ну, це маркетинг. Майже 21 вольт – це напруга отакої батареї в стані, коли вона повністю заряджена. А 18 вольт середнє значення, 15 вольт напруга повністю розрядженої батареї. Можливо, вона отут видала більше. Я не знаю, де в неї стоїть отсечка по БМС-ці, але я поставив по канону 14,9 вольта я поставив. Ну, по канону 15 я поставив 14,9. Якщо вона розряджається в роботі глибше, можливо, вона й видасть тоді 2 ампер години. Але це не по канону для літія. Якщо її розряджати глибше, скоріше буде деградувати. Потім ще розберемо, глянемо, що всередині, і будемо підводити підсумки. Що ми бачимо? В цілому непогано. Дивіться. Така сама БМС, як і на більш старшому варіанті. Тобто, якщо взяти оцю байду розширити, можна зробити більшу цю батарею. Пайка на 4 контакти, звичайні собі нікелові клеми. Тут більш-менш грубенькими. Дивіться, два провода основних ось, з них іде ток. Оцей і оцей провода, з них іде ток на споживання вашим електроприладом. Оці проводочки, вони потрібні для балансування. Ну, коротше, щоб БМС-ка знала, що тут по стану акумулятора, оці проводочки. Це не силові. Ось у нас два силових проводочка йде. Це АВГшки, тому що я вже вскривав такі проводки. Ну, АВГшки це такі багатожильні, ну, там багато тонесеньких жилок всередині. От тому у нас, коротше, термодатчик, де я його бачив, вон там він під термоскотчем, в термопасті. Термодатчик встановлений непогано, термопасти, правда, кіт наплакав, але вона там є. Вона у вас в руках від перегріву не бабахне, БМС-ка не дасть їй бабахнути від КЗ. Ось така собі батарейка. Чесно, це взагалі самий мінімальний варіант, що може бути, і розраховувати на те, що вона сильно довго проходить, не варто. Но зараз її складу назад. Пружинка не випала, ні, є ось під кнопку пружиночка.
Дивіться, всі батарейки, на яких написано 18 вольт чи 20 вольт, вони зроблені по схемі 5 послідовно. Тепер, якщо, допустимо, ще є тако ще рядочки, два рядочки, оце, наприклад, на цій написано 2 ампер години. Якби тут були дорогі високотокові акумулятори, вона б реально мала 2 ампер години, але тут 1 ампер година. Але якби були дорогі високотокові акумулятори, то сама батарея стояла б стільки, як батарея, сікатор, зарядка, відправка, коротше, як все разом стоїла б сама батарея, майте це на увазі. Дивіться, друзі, ось показую на прикладі Encona. Panasonic 3 Ампер години, 10 ампер у неї розрядний струм. Це не сильно високотокова батарея, але в неї чуть більша ємність, для сікатора їй б хватило. Де це тут написано? Ось Discharge Current написано, 10 ампер. Коштує одна 2,3 євро. Якщо євро в нас по 43, то це 5 штук буде коштувати таких в районі 500 гривень. І це самі тільки ячейки, не враховуючи корпус і БМС-ку, і роботу по зборці цього всього. Тобто собівартість буде гривень 700 самого тільки акумулятора. Без урахування роботи по його виготовленню. Ну що ж, друзі, погнали, як то кажуть, зробимо трошки обжинки по цьому сікатору. Отаку купу він нарізав нам, зрізав на одному акумуляторі. Я не знаю, скільки тут їх, але мені здається, що їх тут явно більше 1000 штук. На що це вистачить? Я думаю, що це вистачить обрізати плюс-мінус 2-3 здоровезних дерева. А 2-3 здоровезних дерева – це добрих півдня роботи. Якщо поставити до нього отакий акумулятор, день вже кончиться, а зарядка акумулятора ще не кончиться. Але проблема в тому, що з цим акумулятором він вже стає дуже важким. Коштує цей сікатор 1750 гривень. Під відео я залишу посилання на нього. З цією батареєчкою він легесенький, але зарядки вистачає на півдня лише. В комплекті йде одна батарея. Якби в комплекті йшло дві батареї, було б ідеально. А ще ідеальніше було б, якби вони зробили одну батарею, але так як в цьому акумуляторі на елементах 21700, це дало можливість засунути сюди чесних 2,5 ампер часа, де він би працював реально цілий день. Ну, якщо не цілий день, то 6 годин точно ви б собі спокійно ходили по саду, різали, тому що оця купа була б в два рази більшою. Він міг би зробити, я не знаю скільки, мені здається, що тут Тут, мабуть, і більше. Ні, може, тут десь 1000 цих зрізів, не знаю. На Аліекспресі такий сікатор, сама тушка коштує від 1200 до 1600 гривень. Акумулятор, ви бачили, його собівартість. Собівартість, без вартості зборки гривень 600-700. Ну і ще зарядка така, якщо брати ціну Аліекспреса, теж коштує десь гривень 150. Акумулятор ми маємо 1,2 ампер часа. Зарядку мені протестувати не вдалося, тому що мені треба якесь інше обладнання. 12 Вт вона видає точно, вона видає більше. Але прикол в тому, що в неї є пускові токи. Там, мабуть, всередині є конденсатори, які при увімкненні заряджаються. І вона навіть мій 300 ватний інвертор, маленький в мене є на тій сесці за 11 тисяч гривень. Мій 300 ватний інвертор вона заганяє в защиту, тому що в неї пускові токи. І оцим своїм тестером Atorch я не можу заміряти, скільки вона реально віддає. Якщо підвести підсумки, можна, в принципі, купити такий самий сікатор на Аліку. Що саме цікаве, за такі самі гроші ви його на Аліку купите, може трошки дешевше, може трошки дорожче. Але Grasser – це Аліекспрес в Україні. Ви замовили, через 2-3 дня воно у вас. З нього сплачені податки, десь люди якісь отримали роботу, які там займаються цією логістикою, продажами, хто там на телефоні дзвінки приймає. В принципі, Grasser – це хороша продукція, як з Аліекспреса, по моїх враженнях, але вона знаходиться в Україні, ви можете його замовити зразу і отримати сервіс. Ви можете такий сікатор виграти безкоштовно. Якщо ви дивитеся це відео через тривалий час після його виходу, все одно варто підписатися на наш телеграм-канал, телеграм-чат, телеграм-групу. Ось, будь ласка, інструкція, як це все зробити. Дивіться, друзі, якщо ви мене дивитеся з телефона, ось відкриваєте будь-яке моє відео. І ось тут є Igorovich написано 66 тисяч. Ось сюди нажимаєте, ви попадаєте на канал. Мотаєте, дивитесь тут всякі мої відосики. Отуто під Igorovich, отуто є стрілочка. І ось тут уже є різні посилання, бачите? Ось коли перше посилання нажмете, ви попадете на мій ігровий канал. Я тут стрімлю всякі ігрушки на каналі Igorovich. Якщо ви любите комп'ютерні ігри, підписуйтесь, буду дуже вам радий. Потім другий канал. Тут розіграші проводяться по другій ссилочці. Вас перекидає отак в браузер. Потім з браузера перекидає в Телеграм, і ви попадаєте в наш канал Сонячний фермер. Крутите донизу, крутите. Тут багато всяких цікавих постів. Ось це вже про наш сікатор, який зараз на огляді Ден запостив. Денис – це адміністратор нашого чату. Він тут за всім дивиться. І ось жмете кнопочку «Взяти участь». Я сам не буду жати, бо якщо я нажму і виграю, то ви скажете, що я гімно, а не самурай. Потім Дивіться, друзі, коли у вас є питання, на які ви не зможете знайти самі відповіді, і я не знаю на те ваше питання відповіді, ви мені пишете в Інстаграм, кажете: "Міша, поможи", а я не знаю, бо я не експерт, я просто ділюсь з вами знаннями, тими, які в мене є. Нажимаєте сюди го, те СМІ, все зі смітника, попадаєте в наш телеграм-чат. Дивіться, це все різні групи. Якщо у вас є по БМС ці питання, заходите сюди, тут люди ось спілкуються про БМС, всякі питання один одному задають. Якщо ваше питання стосується літій залізофосфатних акумуляторів, ось сюди автомати. Дивіться, скільки тут всього, боже, це наш Денис красавчик і ще хлопці там є, адміни. Денис у них вожак в адмінів. <laughs> Оце стільки хлопці адміни всього понастворювали. Тут немає ніяких обмежень, можна копіювати, що хотів поспілкуватися, будь ласка. Якщо ви просто з якимось цікавим учасником познайомилися і у вас зав'язалась дружна бесіда, і ви хочете не заважати іншим, переходите в офтоп гілочку, дивіться, тут ось люди собі спілкуються на віддалені від сонячної електростанції тематики. Дуже багато всього цікавого. Переходьте, заводьте собі друзів, спілкуйтеся. Крім того, що треба бути людиною, ніяких обмежень нема. Також дуже класна особливість цих всіх інструментів, що оцей Заліка, що оцей Заліка, що ось Револьт, що ось Grasser. У них всіх взаємозамінна батарея. Можна взяти, наприклад, оцю батарею і оцю батарею, цю поставити сюди, а цю поставити сюди, або цю поставити сюди. Ну це трохи дико, тому що <laughs> цей жук 30 ампер бере. Я, ну, <laughs> куди 30 ампер? Краще цю сюди ставити. Чи взагалі по цим балах, що тут куди ставити, тому що всіх цих інструментів взаємозамінні батареї. Саме тому я собі захотів шуріка новенького, тому що ж в мене є отой розетики шурік, він непоганий, але до нього вже не випускають батареї. І коли збираєш собі таку колекцію, ти взяв любу зарядку з своєї колекції, їх там умовно десь 3 штуки в розетку запхано. Прийшов, любу батарею взяв, тикнув в зарядку її, в любу зарядку, і не переживаєш собі. Потім, коли йдеш працювати, хапнув любу батарею, поставив її на будь-який прилад, пішов і працюєш. Тільки от треба такі маленькі батарейки не ставити на щось здорове, тому що вони на те не розраховані.
Вообще пушечка, друзі. Отак треба собі збирати інструмент додому, якщо нема такого, що бабла кури не клюють, а хочеться зібрати собі гарний сетап, то от берете і купуєте все з однаковим вольтажом і все з однаковим сокетом батареї. В моєму випадку Макіта батарея. Оце макітовська батарея йде, саме цей роз'ємчик, до якого підключається. І ви можете купити багато різних виробників, як дешевого інструменту, так і середнього класу, або саму Макіту. Ну, саму Макіту я купляти не буду, тому що я казав, вони з російського ринку не вийшли, тому інструмент хороший, але купляти не буду просто принципово. До речі, коли тако вже вік приходить, і ти там привик до якогось певного типу інструменту, до певного способу виконання різних робіт, то важко переходити на нове і купувати щось нове. Я собі електропилочку дивився на них так, що ж за непонятна штука. До тих пір, поки сусід не купив. Купив сусід, я побачив, як сусід швидко працює, як він, блін, у нас тут на межі тако дерева ростуть, як він став їх за кілька годин всі почистив, у мене так рот відкрився. Думаю, все собі таке хочу. Купив електропилочку, сподобалося, дивіться, скільки всього. А, ще ж пилочка в хаті є моя револьтовська. І ось, і ще болгарка є. Вже куча всього акумуляторного маю. І навіть коли акумуляторне на порядок слабше, і тобі треба просто піти закрутити одного самореза, ти пішов чи зрізати якусь гілку, що мішає. Ну, гілка то таке, це можна і простим сікатором зрізати. Як закрутити якогось самореза, ти пішов хап рукою, раз роботу зробив собі і все. І не треба ці переноски волікати по всьому подвір'ї. Це круто, коротше. Тож, друзі, дякую за перегляд. Дивіться, що я собі думаю. Я постараюся поєднати в своїх оглядах три основних аспекта. Від себе я буду старатися, зі всіх сил буду старатися, тому що для мене дуже важлива ваша довіра, друзі. Зі всіх сил буду старатися робити ці огляди чесними. Щось я можу купити за свої гроші на Аліку, показати вам, щось мені може хтось прислати. Трошки буду ще розвивати свою матеріально-технічну базу, тому що, от, наприклад, оцю зарядку я не зміг заміряти через те, що в неї високі пускові токи, а як за торчом працювати з цими пусковими токами, я, блін, ще не розібрався. В наступних відео ви побачите огляди на турбофен з Аліекспреса, отакий шурик револьтовський маленький, хороший. Я до нього сверла замовив, тому що в мене під максимальні його можливості немає сверл путніх під 10 мм. Прийдуть сверла, запишемо на нього теж огляд. Реноватор з Аліка. Я думаю, що спонсори пришлють і щось для вас, щоб було що розіграти. Тому підписуйтесь, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Якщо маєте таку можливість, можете закинути на нашу з Деном баночку, яка є в описі під відео, для того, щоб підтримати наших друзів військових. А краще всього це зробити, підтримавши особисто вам знайомого військового. На цьому, друзі, це відео закінчене. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь, буде цікаво, буде багато і І буде круто, коротше, все. До зустрічі. Дякую за перегляд.